Школа велика дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
Уся країна забуяла цвітом, яка чарівна і тривожна мить. Для когось котре, для випускників востаннє сьогодні дзвоник продзвенить. Школа — мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив словам, незвіданим думкам.
Ми всі належимо своїй землі, з ім'ям солов'їним Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї і всі ми шкільна родина.
Цвіте калина коло хати, навкруг квітує вся земля. Це Україна, моя мати, до мене словом промовля. Поглянь навколи, моя доню, який прекрасний рідний край. Склади в молитві тим долоні, у Бога до линки прохай.
Створив Господь мою країну, нам для життя подарував. До Бога я думками лину, прошу, щоб щастя він їй дав.
Хай буде мир для України, всі просять, доньки і сини, молитві наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів. До Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів. Цвіте калина коло хати, навкруг квітує вся земля. Сьогодні в школі нашим святом, нехай Господь усіх оберіга.
Як мить минув цей рік навчання, були і успіхи, були і розчарування. Завершились великі перегони, ми на канікули, випускники зі школи.
Усім вам миру, щастя і добра бажаємо, і спогадів альбом шкільний ми відкриваємо. Давайте разом рік цей пригадаємо, друзів шкільних на все життя запам'ятаємо.
Випускники вітають їх на святі, і вчителі, і гості, і мамо, і тато. Але на згадку всі такі хороші, прийміть вітання ви від наймолодших.
Ви чимало довгих літ різного учились, стільки знаєте всього, нам таке не снилось.
Дорогі випускники, що сьогодні школярі ви, що сьогодні ми вам рівні, ми з вами ще на ти.
Ну, а роки вчались 5, ви солідні, ви в роботі, і тоді вас називати доведеться дяді тьоті.
Буде нам 17 літ, нам подивитись у слід. І на що це молодь схоже, ми ж були такі хороші.
Ні тустіть, ні перчіть, нас хорошому навчіть.
І роки.
І дитинства в школі не забудьте нас ніколи.
Глибоківський ліцей не забувайте і ваших друзів, вчителів, бо кожен з них, запам'ятайте, за вас турбується усіх.
Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб були ви всі щасливі і не знали горя і зла.
Будьте привітні, красиві і милі, а особливо здорові, щаслива, щоб труднощі вміли долати і чудові весни зустрічати.
Вам бажаємо сьогодні миру, правди та городу. Хай серця ви будні вірять, щастя вам, добра і миру.
Але ж мені гублять і тепло вам віддають. Доля вас нехай полюбить, всім щасливо в добру путь.
Хвилююча мить для батьків і для нас. Зі святом шкільним всіх вітає другий клас. Загадає бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні, не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб посміхалися люди, жили дружно і щасливо.
Щоб старенькі ви достатки свій вік доживали, щоб і пісні, і слова українські звучали.
Щоб українці жили в достатку, в любові, щоби горя не знали, були вільні, здорові.
Сьогодні свято, свято урочисте. Ми закінчили вже четвертий клас. Над нами небо сонячне і чисте, і 100 доріг попереду у нас.
Ми лиш на першу сходинку ступили, а скільки вже сходинок таких? Ми початкову школу закінчили, і завжди пісня линула і сміх.
А далі вищі сходинки чекають, де здобувати маємо знання. І там цікаво буде, всі це знають, бо щось нове чекає нас щодня.
Як швидко дні навчання пролетіли, ми початкову школу вже пройшли. Так підрости чим швидше ми хотіли. Цей час настав, усі ми підросли.
У школі ти повинен зрозуміти, що сам ти долі власний творець, що лінощі лиш заважають жити, і хто їх поборе, справжній молодець.
Сумно нам не буває ніколи, бо цікавий в нас кожен урок. Родом ми з початкової школи, у життя робимо перший свій крок.
Як мить одна пройшло 4 роки, великі зроблені в навчанні кроки. У вересні прийдемо в п'ятий клас. Середня школа, ти чекаєш нас?
Весна у літо переходить плавно, і час розлуки настає для нас. Здається, ніби зовсім ще недавно ми малюками йшли у перший клас.
Ми не забудемо ніколи першу прочитану книгу і перше записане слово, першу класну годину і друзів найперших кола.
Щоб вчитися і світ це пізнавати, йти у життя хорошими людьми, батькам і вчителям допомагати. На все це сподіваємося ми.
Школа наша весела, чудова, ми раділи у ній щодня. І хоч зветься вона початкова, та дає нам ґрунтовні знання.
Наталя Леонідівна, наша люба вчителько, за нами ви не плачте, усі наші пустощі нам скоріш пробачте.
У всіх нам склала, основу лінь навчила долати і страх, і до неї ми знову-знову повертатимось в думках.
Наші перші кроки, сходинки чудові, ми пройшли успішно в радості теплі, ласкою зігріті, сповнені любові, що найкраще може бути на землі.
Ми писати вчились, вчились малювати, з піснею дружити, друзів завели. Ми усі навчались сонечком вставати, в початковій школі весело жили.
Нас привчили в школі працю поважати, з добротою в серці всі йшли до нас. Ми навчились разом розуміти жарти, і тоді сміявся весело весь клас.
Так за роком рік і пролітали весни. Всі ми підростали аж на цілий рік. В початковій школі так було чудесно, і тому здружитись в школі кожен зміг.
Перші кроки в школі розум даються, сміх тут був і сльози, радість і печаль. А сьогодні з цим життям діти розлучаються, і прощатися із цим всім дуже нам всім жаль.
Шановні вчителі нові, ми будемо учитись на відмінно, і з поведінкою буде все гаразд. Та ви прийміть нас тільки із любов'ю і проведіть нас в старший п'ятий клас.
Сьогодні до шкільної родини в п'ятий край звертається щиро. Усіх зі святом вітаємо. Найкращої долі випускникам бажаємо.
Країн багато на великій карті, так серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось може скаже, що таких багато, але ти знаєш, що іншої такої не зможеш в цілому світі відшукати.
У нас красивий гарний край, квіти, море, річки, гай, все рідне, поля, діброви, а сади які чудові.
Де б доля вас не занесла, на все життя запам'ятай, що батьківщина в нас одна, навік один наш рідний край.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить лещина. З тобою всюди, кожну мить говорить Україна.
Послухай, як трава росте, напоєна дощами, як веде розмову степ з тобою колосками.
Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Я українка, горжуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодії та вірші складати.
Україну, живу Україну на рідній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси, степи, озера і річки, і глибокі ставки.
І гори, і долини, і цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, я українець.
Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті.
Моя Україна — то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхів в світі горобчиків зграя, я кращої в світі країни не знаю.
Хай зійде сонце вранішнє і мирно. Ти волелюбна, ти моя сім'я. Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.
Живи, Вкраїно, квітни величава, з тобою вірні дочки і сини. Летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони.
Живи, Вкраїно, земле наша рідна, принижень годі і страху тобі. Святому небу і усьому світу видно, як твоя воля дістається боротьбі.
Живи, Вкраїно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради, хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади.
Школа — велика дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ. Пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
Рік дуже швидко шкільний проминув, радісно з нами, про лихо забули, тож актуально бажаю на часі, сьомий наш клас, усім мирного щастя.
Вся Україна забуяла цвітом, як чарівна й тривожна мить, для когось котре, а для випускників останнє. Сьогодні шкільний дзвоник продзвонить.
Часом для щастя багато не треба, і лотові досить чистого неба. Вчителю наша охота до книжки, стрічному досить буває усмішки.
Мало б, щоб діти здорові зростали, для щастя мені захотілося мало. Буду щаслива, якщо усі люди будуть щасливі завжди і всюди.
У кожну хвилину, у будь-які дні найбільшого щастя й не треба мені. Найбільше я хочу, щоб мир був у світі, як небо у зорях, а сад наш у цвіті.
Країни рідної сини, хоч і різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх.
Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку зі мною віталось, присівши на ганку. Найбільше я хочу, щоб рідна матуся всміхнулась мені, коли я усміхнусь.
Дорогі вчителі і наші рідні батьки, учні 8 класу вітають вас зі святом травневого шкільного дзвоника. Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане нас від миру. І буде тихе щастя скрізь, без криків, но пострілів і сліз.
Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо і мирне жито.
Без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід, у мирі нам всім жити слід.
За все дорожче і важливіше в країні рідній мирна тиша, тому я мрію палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру. Учні восьмого класу бажають випускникам вдалих іспитів і вступу до омріяних закладів вищої освіти, усім учителям та школярам гарного відпочинку та мирних канікул. До зустрічі 1 вересня!
Сьогодні свято урочисте, і для нас підводить підсумки наш випускний 9 клас. І хоч 2 роки гризти ще науку без просвіту, отримаємо перші документи про освіту.
Спасибі, люба школо, що дружньо промайнули 9 літ, уроки і дозвілля, друзів коло, прекрасний і чарівний дитинства світ.
Було нелегко, вже перегорнули підручники в останні сторінки. Якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаєм, бо стан душі не висловить словам. За все, чого навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам.
Та сьогодні час прощання, ми опинилися в розлуки на краю, і хтось із нас зустріне самостійне світання та школу пам'ятатиме свою.
Бо в школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми колись підемо у майбуття.
І цей останній дзвоник будем пам'ятати та мудрість вчительську й тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденько вогонь.
Дорогі випускники, за багаторічною традицією, сердечно і щиро, 10 клас із дзвоником останнім вітає вас. Шкільні роки ваші так швидко пролетіли, їх журавлі за обрій пронесли. Вчорашні малюки сьогодні з юністю зустрілись, і ви для цього довгий шлях пройшли.
Скільки літ дитинства пережито, і перерв, занять, шкільних дзвінків. І нарешті довгожданне літо, школа проводжа випускників.
Найкращими побажаннями ми відпускаємо в небо жовті кульки. Це колір сонця, світла, золота. Нехай ваше життя буде світлим, повним достатку, багатства.
Ми запускаємо кульки зеленого кольору. Це колір життя, оновлення, щоб вам завжди залишатися молодими, повними сил, прагнень до кращого.
Нехай майбутнє кольоровим буде, таким, як кулька, що тримаємо в руках, а ниточка, що з'єднує з минулим, ми відпустимо, нехай летить в небесну височінь, немов крилатий птах.
Що ж, відлітайте ключем журавлиним. У вирій життя школа вас проводжає. Хай вам зірниця палає щаслива, від щирого серця добра вам бажаєм.
До побачення, школо, вже час вирушати в дорогу. Десь моя непроторена стежка загубилась в житах, десь чекає кохання, десь чекає тривога. І усе це моє, мій ніким не торований шлях.
Шановна дорога перша вчителька моя Ушкалова Тетяна Іванівна, перша вчителька, добра, терпляча, наче мама була ти малим, а любов твоя щира, гаряча, зігрівала серця нам усім.
Шановна, дорога Світлана Романівна, перша вчителька моя. Ми малі на лінійці стояли, а в очах і цікавість, і страх, в ручках квітів букети тримали, і тремтіла тривога в серцях.
Вони помітно вчили нас добру, порядку кожен раз, і скільки вистачало сили, людей порядних з нас ліпили.
За ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. За все ми вдячні вам без ліку. Спасибі, ніжне і велике.
Були ви з нами поруч в кожній справі, шановні, любі, щирі вчителі, наставники суворі і ласкаві, ви честь і слава нашої землі.
Сказати хочу слово щире, нагоди більше не знайду, і побажати щастя, миру, як класному керівнику.
Дзвінок шкільний для вас останній, небес блакитних бірюза, веселий день, ясний світанок, прощальна на очах сльоза. Дорогі випускники, запам'ятайте цей день, запам'ятайте цей час. Саме цей дзвоник сповістив вас про те, що ви вступаєте в нове самостійне життя.
Наша школа – Глибоківський ліцей. Мій син Максим навчається в нашому ліцеї, тому що він для нас став рідною домівкою і назавжди залишиться в наших серцях. Від усіх учнів та батьків дякуємо вам, наші вчителі, за повсякденну кропітку роботу, за ласку вашу, чуйність і турботу.
Дорогі вчителі, любі наші батьки, учні Глибоківського ліцею, шостий клас вітає усіх нас зі святом травневим дзвоником.
Моя школа Глибоківський ліцей. Мені подобається ця школа тому, що в неї є гарні вчителя, які навчають нас, не дивлячись ні на що. Ще в неї є дуже гарні учні та учениці. Цим мені подобається ця школа, тому що вони допоможуть, коли нам треба.
Шановні одинадцятикласники, ми віримо, що ви оберете правильний шлях, зумієте подолати усі перешкоди, а згадка про школу залишиться у ваших серцях на все життя. Тож хай завжди для вас небо буде високим, а путь світлим.
Дорогі вчителі, чекайте на нас з 1 вересня у 10 клас.
Чекайте школярів у вересні, у золотій порі. У нас велика спрага до навчання, найкраща школа, кращі вчителі. Ми з нетерпінням зустрічі уже чекаємо.